І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Фризію, де наша мета сформувати Фризьке королівство. Зараз ми потрохи покращимось, розширяємось. Так, ти хто такий, до речі, мені цікаво. В тебе союзник Кьольн 20 військ. В тебе обмеження в 21 військо. Але ти володар Бремена, тобто якщо з тобою воювати. Да, з трьома одразу. Некрасиво. Також ти, якщо з тобою воювати, тільки з Фрисландією воювати. Ось це вже цікаво, це можна спробувати, це я одобряю. Погнали вниз. Зменшуємо з ними відносини. Усіма іншими покращимо. В принципі, війська в мене на максимумі. Все в мене непогано. Так, мені пропонують покращення, але поки що я не готовий до них. Економіка. А, економіка в мене майже максимальна. Ну, окрім столиці, в столиці там. Все, в столиці також максимальна. Все. Тридцятка є. Голос. Ні. Підбіжати, максимальні витрати на армію. Погнали. Так, я знаю, куди мені треба. Оголосити. Оголосити. Хто пропонує мені? Він, може, треба було <laughs> погодитись на альянс з кимось. Погнали сюди. От так, перші самовбились об мене. Але інші 35, інших 35. Це прям дуже некрасиво. Ні. А вже ж ми злились трохи. Вже не переможемо. Так, окей, стоп, стоп, стоп. Я як завжди перезавантажуюсь. Погіршити відносини з тобою тільки, типу, якщо проти тебе воювати, то тільки з двома країнами воювати. Збільшити ліміт військ. Ви мене всього так, людських ресурсів всього 10 тисяч. Давайте більше людських. Більше людських ресурсів чи більше повкладаємось ось так. Давайте повкладаємось туди, де воно менше двадцятки коштує. Якщо покращення коштує менше двадцятки, то покращу все. Так, хтось, Льєж, ти далеко. Ти не зможеш мені нормально допомогти. Ти зможеш. Давайте прийняти і спробую разом з Льєжем піти на тебе. Пустимо. Льєж одразу викликає як союзника. Іду, ходжу чисто разом з Льєжем. Так, якось на цей раз прям краще впорались. До Льєжа йду. Все разом з Льєжем приймаємо удар Фрісландії. Знову ж, Льєж дуже слабкий. Я думаю, що взагалі нічого зазорного нема в тому, що... Позорного в тому, щоб, типу, мати його за союзника. Якраз тому, що він слабкий. Та й маріонетам. Висунути вимогу затвердити, дякую. Максимальні витрати на армію я зберігаю, бо мені треба, вибачте, але армію відновити. Так, класти альянс, бонус беремо, розширити армію, бонус беремо. А ні, розширити вашу територію. Там бонус. 104 на ядра. Так, я сподіваюся, нічого зайвого не взяв для фризького. Ні, одна зайва провінція. Ні. Можна тобі дати провінцію ось цю. Ой.
О, затвердити. Все. Своїй маріонетці продав, типу, провінцію, її ж провінцію, в принципі, те. Погнали, нас чекає економіка. З унікальними так, є зерно, є вовна. Давайте зараз швидко вовну. Ось, слухайте. Ой, та й давайте одразу зернову ферму побудую. Дякую. Ще якусь місію виконала. Так, якийсь ти договір про напад. Та відхилити, поки що не певен, що воно того коштує. Як? Поступово покращу економіку, причому в усіх провінціях. Так, нас? Да, у нас війська вже накопичуються. Тимчасово я поставлю мінімальну витрату на армію, щоб побільше грошей було. Є. Все. Ці провінції забудовані, ще пам'ятники. І обов'язково, прям обов'язково бібліотеки. Є. Так, пам'ятники плюс бібліотеки. Прекрасно, прекрасно. Фризьке королівство. І... <clears throat> Окей. По-перше, збільшився в мене ліміт на 2 солдатика. Окей, давайте додамо вас двох. Два ближника додатково. То з ким ти воюєш? З трьома країнами аж. Це навіть цікаво. Цивілізація, Фризьке королівство. Ти. Ти тут один? Ти. А, один, беззахисний, твій союзник побитий. Погіршити відносини. Так, з своїм маріонеткою хочу покращити відносини, з Голландією не можу покращити відносини, з тобою вже покращу відносини. З тобою покращити відносини, тебе скоро існувати не буде. Так, спадок цивілізації я б такий, щоб 1000 відкласти. А ось те, що немає радника, це дуже неприємно. Радник з питань інновацій, дослідження. Можна дослідження ліміт полків взяти. 9 одразу. Довикликати. Погнали. У випадку у мене зараз маленька... О, на мене Голландія напала. Так. Це дуже неприємно. Але давай технічне обслуговування армії. Ні. Погнали свою маріонетку б'ємо. А, це з Льєжем хтось воює. Я зараз трохи самовбився заради Льєжа. Да, це мій союзник, і я можу тим самим виснажити трохи Голландію. Ні, я потрапив в бій до Голландії. Ой, це була дуже погана ідея. Да, воюють же не зі мною, що я роблю? Да. Знову будемо сидіти з максимальними витратами на армію, бо не вистачає. Людські ресурси. О, є ті, які менше 20 коштують. По ітогу я дарма взяв радника, який збільшує ліміт військ. Бо не можу ще довикликати. А хотілося б. Так, о, ти, союз прийняти. З тобою я погіршу відносини, ось-ось зможу напасти. І враховуючи те, що в нас є союзник, і ви слабкі, явно слабкі, явно виснажені. То можна не хвилюватись наступ на них. Ти ні з ким не воюєш? Ти програєш в війні, але в війні заради іншого. Бо це не їх війна. Все. Оголосити війну, твій союзник Бремен байдуже. А, відхилено, окей, почекай ще трохи. Зменшення відносин. А тепер? Я погнала. Я сподіваюся, всі мені... А чому я свою маріонетку закликати не можу? Якого біса я програв? Що зараз було? Стоп, а чому я свою маріонетку не можу користуватися своєю маріонеткою в війні? Якого біса, стоп? Я переміг зараз бій, звісно. Але, судячи за все, в мене дуже мало осадних орудій. Та ні, зараз. Дай.
Дайте мені секунду. Ой, я трохи навіть програв. Та ні, це якийсь бред. Sorry, я перезавантажусь, бо маю на це право. Бо мені дають перезавантажуватись. Ось чому я перезавантажуюсь. Все. А, ось що це за завантаження. Давай ми якраз таки через цей момент взагалом і злили ту війну. Через війну, яка навіть не моя була. Через не свою війну. Все. Чіпіться від мене. Так. Людські ресурси. Я не хочу з тобою мирну угоду. Хоч тобою я б альянс прийняв. Хоча ні. В минулий раз ти з кимось одразу почав воювати. О, все, ти воюєш з кимось. Погіршити відносини. Ой, а чи потрібні мені твої провінції? А, жодної твоєї провінції не потрібно. Не. А, так, блін, це ідеальний альянс був. Покращити відносини, утворити альянс. Надіслати пропозицію, все. Їм комфортно, їм нормально. Військовий радник, блін, тут вже нема. А, ні, ось, до речі, цей радник дає ліміт полків. А, в мене, коротше, все нормально. Радникам все нормально. Технічне обслуговування армії, швидкість. Мені треба, поки мені дають ліміт, скористатися лімітом. Це в мене максимальні витрати на армію. Так, повільно ми відновлюємо людські ресурси, ого. Елітний лицар у нас з'явився, на. Я б ще ліміт полків збільшив. Погнали зараз. Ось так довикликаю. Раз. Блін, а ми на повний свій ліміт флов. Цей. Не, ширину бою на повну. Економічний радник та дохід від виробництва. Зараз ще 8 тисяч людських ресурсів є. Тому робимо ось так. Сюди. Створити. Ну, бо ліміт дозволяє. 56 і ще 8 зможу? Ні, тільки 6. Ну, тоді. Та давайте. Знову ж, поки в мене такий великий ліміт. Потім в мене не буде такого великого ліміту. Все, ще 6 тисяч. Мені треба людські ресурси. Дуже багато людських ресурсів треба. Спадок цивілізації, ну, ширина бою і швидкість відновлення людських ресурсів — це те, що треба. Тепер у нас 425 відновлення людських ресурсів в два рази збільшили. Ну і ширина бою тепер ми. Ну так, ми все ще наповну, тобто у нас трохи переваг з'явилось. Так, загалом мені потрібна ось ця одна провінція. Ти. Твій союзник Клеве. Не Клеве. Не Клеве, що твій союзник Клеве. Так, на цей раз я не затуплю, збережусь. Свого союзника одразу викликаю. І погнали. На нас занадто сильна перевага в кількості. Ну, у нас прям занадто сильна перевага в кількості для них. Та що, захоплю цю одну провінцію, що мені ще треба. Скільки? 93 асиміляція? Ого. А, ну не те, щоб сильно вони качнули свою провінцію, слухайте. У них тут скло. Прикольно. У них пам'ять, а мені навіть цю провінцію забудовувати не треба. Тут все є. Все, що мені треба, там є. О, 97 ліміт військ, ого. Я думаю, це вже занадто буде. У нас так занадто багато військ вже. Далі ти, оголосити війну, тебе. Тебе тільки Бремен союзник. Погіршити відносини, готуємось. У мене явно найшвидше зростання технологій. Найбільші темпи зростання технологій.
Голландія програє трохи. Прикольно. Так, перевага. Нема ширини фронту в перевазі? Ні. А, ні, ширина бою є. Все трохи збільшу ширину бою, що дало нам ще трохи більшу перевагу. Все. Поки не збільшу. До речі, я ж не додавав так. Мені треба ще кінний лучник, ще трибушет до нашої армії. Це 64. Голландія. Блін, у тебе ще просто альянс є. Моя мрія, типу, мої союзники не відновлені. Я не те, щоб сильно відновлений. Ні, Голландія, тебе я на... Ти смаколик на кінець будеш. Скляний завод відкрився як будівля є. Ось зараз ця провінція, дивіться, 2 і 11. Ти добудував 3,41. Ха. Ха-ха-ха. Ой, на образу. Давай, союзника підвикликаю. Не факт, що він мені потрібен. Да-да-да. Ми їх слили. Одразу добив їх. Взяв столицю, все. Мені потрібні ваші всі провінції, окрім нижньої. Так. У вас там ще один скляний завод. Ще одна скляна шахта. Ой, прекрасна провінція. І все, а інші дві провінції. Риба. Рибальство вже є. А, і ще одна скляна шахта також є. А, і меблі. Ні, я не туди подивився. У них меблі ще. Наступний ти. Це Бремен. Погіршити відносини. Ми воюємо з Польщею. Це коаліція проти Польщі. Фризія, Богемія. Ти що, якого? Окей. Так, давайте тут ефективність оподаткування трохи збільшимо. Нормально. Ефективність оподаткування вже приносить нам гроші. Все, з цими провінціями закінчили. Пам'ятники обов'язково перевірити, щоб усіх були. І бібліотеки мені вже не потрібні у усіх провінціях, там нормально. О! Генерал, то тримайте генерала. Бремен. Перемир'я до 515-го. Я почекаю. Я почекаю до 515 року. Хоча... Да, почекаю. А це хто? Ти, хто твій союзник? А, якраз Бремен твій. Ні, краще спочатку Бремена. А, стоп. Щось технології підупали. Там, напевно, якийсь бонус тимчасовий мені дали для технологій. Тоді повертаємось до забудови бібліотек. Ну да, а я щось, типу, навіть помітив, що якось різко зросло кількість технологій, які ми отримуємо. Якось ненормально. О, 31. Все так більш правильно. Але все одно в нас, типу, найдешевші технології явно. Так, вже ось-ось почнеться 515-й. Прикол в тому, що у нас і гроші, і людські ресурси відкладені, все нормально. Людські ресурси. Це на Бремен можна йти, оголосити війну. Союзника підвикличу. Союзник не встигає відновлюватись. Але окей. Да-та-та-та-та, все, вниз. Тут одразу добиваю Бремен. Я сказав, одразу добиваю Бремен. Все, Бремена нема. Так, від Бремена. Мені треба... Стоп, що? Дві провінції від Бремена треба. Віддай дві провінції, васалізація, військові репарації, зміна уряду, навернення до релігії. Ось так. Максимально. Максимально все беремо. Блін, просто обідно, всього дві провінції. На залізну шахту, пам'ятник, бібліотеку і максимальні технології. Вівчарська ферма, пам'ятник, бібліотека тут же є. І максимальний рівень економіки. Все. Ти. О, з тобою в мене нема перемир'я. З тобою є в мене перемир'я, так. Вона одразу підходимо.
Переваги. Ширина бою поки що рано. Давайте поки що нічого не беру по перевагах. Поки що рано. Все. Можна на тебе піти. Оголосити. З союзником погнали. Буду потрохи розкачувати свого союзника. О, спадок 1000 на купецьку раду до кінця. Ну все, все. Забираю одну провінцію у них. Всього одна провінція. Вона тепер має зернова ферма, пам'ятник, бібліотека вже є. І максимальні технології. Все, економіка тут буде максимальна. Та прекрасно, плюс ще одна прекрасна провінція, Кьольн. З Данії доведеться воювати. Це небезпечно. Ось це буде небезпечна війна. Ще 8 військ, настав час викликати ще 8. Окей, трохи завчасно, але викличу. О, альянс з кимось закінчився. Як шкода, як шкода. Ну, так, стоп. Перевірка. Ну, мені потрібно. 3 країни лишилось. Хочу почати з Гамбурга. Давайте трохи відпочину. А, ширину бою точно зараз треба збільшити. В перевагах. Є. І то ми ще не на всю ширину. Ой, та що, насправді я. Давайте визнаю. Я зараз тяну час, я можу ось так зараз спокійно зробити. Ось так, сюди. Ще 8 викликати. Ще 8. Ще 8. Взяти собі армію 96. Ой, трохи перевищив ліміт, з ким не буває. Взяти з цією армією, оголосити війну 1 на 1. Погнали в ліс. В Голландії. Що там вони? Ой, що таке вас винесли? Ви програли в бою? Добиваємо їх одразу. Типу, ось тут добив. Просто вмикаю штучний інтелект, радник з питань інновацій, дослідження. Давайте дослідження і ліміт військ, а то я, типу, боюсь, що, типу, перевищення ліміту дає все ж таки якісь дебафи, не тільки під час виклику. Все. Раз, Фризьке королівство. Просто одну провінцію над рікою зберігаю їм. Ось так, васалізацію, на жаль, не взяти, але військові репарації можна. Висунути вимоги. Сюди. Та що, одразу ядра. Ти. Оголосити війну. А твій союз. Та байдуже, хто там твій союзник. Сюди. Погнали. Вносимо їх. Вносимо. Та куди? Я ж не проти них воюю, а проти. Що ти робиш? Бот. Що мені від них одна провінція потрібна, так? Все, одна. Одна. Військові репарації, вимога васалізації. Все. Створю ядра. Ти. Далі ти, Кьольн. На. Данія твій союзник. Та оголосити війну. Ну, давай, спадок цивілізації, що тут? Давайте атака генералів. Чи що? Давайте дисципліна і атака юнітів. Ось так беру. Так, бо так вийшло, що ми зараз атакуємо в більшості своїй. І все 100% є. Фризьке королівство. Ось так, васалізація. Все, ось вам і Фризьке королівство. Погнали. Сформувати цивілізацію. Є. А вже ж воно одразу не напише мені, чи є наступні. А, ні, воно написало. У.
Якась прям повноцінна ліга. Виглядає цікаво, і можливо її сформую. А поки я нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає ну дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене зараз підтримує мій спонсор. Так, вам не почулось, спонсор. Нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.